Привіт! Як подовжити термін дії COVID-сертифікату зі 180 до 365 днів? Якщо ви генерували сертифікат влітку або на початку осені, його термін дії 180 днів, адже такі були вимоги Європейського Союзу. Потім Кабінет міністрів подовжив строк дії таких сертифікатів. Щоб подовжити строк дії вашого сертифікату, вам треба заново його згенерувати, перейти в розділ «Послуги», COVID-сертифікати та замовити сертифікат про вакцинацію. Автоматично змінити строк дії вашого сертифікату неможливо, адже він зберігається на вашому смартфоні і доступу до даних вашого документу у нас немає. Так само, якщо у вас жовтий сертифікат про одне щеплення, він не стане зеленим автоматично після другої дози вакцинації. Строк дії жовтого сертифікату 30 днів. За цей час вам треба отримати друге щеплення та згенерувати зелений у розділі «Послуги». Не хворійте, бережіть себе та користуйтесь COVID-сертифікатами у Дії.